Доброго дня вам. Сержант Петро, документи, будь ласка, ваші.
Не чую.
Документи, будь ласка, ваші пред'явіть.
Представтесь і пред'явіть своє посвідчення.
Я вам щойно представився.
Нагрудний знак ваш не бачу.
Обмеження швидкості помітили.
Звісно, помітив, сімдесят кілометрів.
п'ятдесят.
п'ятдесят кілометрів можете поставити собі вдома, те що там стоїть.
Да?
Да.
Чого так?
Тому що правила дорожнього руху читайте. Посвідчення своє.
Камеру відверніть, я покажу вам. Я на камеру не буду пред'являти.
Я, на кам... я камерою не знімаю.
Ну, то дивіться.
Що, що дивіться?
Що ви не знімаєте?
Кому ви показуєте?
Розверніть камеру. Камеру розверніть, будь ласка.
Я знімаю вас.
Я на камеру не буду нічого вам пред'являти.
Інспектор, ви що, в дитячий садок будемо гратись чи що?
Да. А що, що, при чому там дитячий садок?
Ви мені посвідчення пред'явіть або йдіть звідси.
Я вам пред'явлю, крім не на камеру, так?
Я з вами спілкуватись не буду, поки ви посвідчення мені не пред'явите.
І не йдіть звідси, ви коректніше ви розмовляєте.
Та я тебе і послати можу.
Мене можна послати тільки, знаєте, ви мені не тикайте взагалі.
Да, тебе можна послати. Ти хто такий взагалі? А ти хто? Чо тобі не тик?
Ви мені не тикайте.
А чо тобі не тикати?
А що тикати?
А хто ти такий? Ну так покажи посвідчення, якщо ти інспектор.
Інспектор дорожньої патрульної служби. Ну відверніть камеру, камеру відверніть.
Та я тебе посвідчення знімаю, а не тебе. Що ти хвилюєшся?
Що ти посвідчення знімаєш?
З посвідчення не знімаю, а тебе знімаю.
Ну все, чудово. Відверніть камеру.
С- Старший сержант міліції Карплюк Віталій Васильович, інспектор Д П С, дійсно до двадцять першого другого сімнадцятого. Так, Карплюк, що сталося?
Що ще вам? Що ще вам?
Причина зупинки.
Перевищення швидкості вам.
Докази.
Фотовідеофіксація є.
Пред'являйте.
Якщо бажаєте, можете пройти до стаціонарного.
Не бажаю проходити. Пред'являйте докази.
Пред'являйте, будь ласка, ваші документи, посвідчення водія та реєстраційні документи.
З якої це радості? З якої радості?
З якої різниці? Я вам бажаю знати, з ким я спілкуюсь спочатку. Так?
Ви спілкуєтесь з водієм, якого ви зупинили.
По-перше, вас не зупинили зафіксувати, так, це правопорушення. Зупинили причину знати, що ви перевищуєте швидкість.
Я не перевищую швидкість.
Я вам кажу ще раз, на вас ніхто протокол ще поки ніхто не складає, правильно?
І ніяк не складете, да.
Ну, не складете, будь ласка, посвідчення водія ваше.
І, як би не хотів. Я вам нічого не пред'явлю, яка причина зупинки моя?
Перевищення вами швидкості.
Докази пред'являйте. Інспектор, ну ви що з дуба впали, чи що?
Ну, то ми можемо впали з Бога.
Ну яке посвідчення, які документи?
Ваші документи зазначені у пункті два один.
Є порушення, докази і протокол несіть одразу, і будемо писати. Все, я вам документи даю.
Ви мені не вказуєте, що до мене робити, так? А, пред'явіть, будь ласка, ваші документи, реєстраційні документи.
Якщо я вам не вказую, що робити, значить ви, будь ласка, паличку склали і назад, а я поїхав.
Пане, що ви сказали? Ви тут а, трішки коректніше розмовляєте.
Інспектор, коротше, я вам даю ще три хвилини.
І що буде?
Я уїжджаю звідси.
Да, хто вам дозволив?
А хто мені заборонить?
Не будете виконувати вимоги працівника міліції?
Законні вимоги чи завідомо злочинні вимоги згідно Конституції?
Ну пройдіть, подивіться, будь ласка, Відеореєстратор.
Інспектор, я зобов'язаний вийти з машини зараз?
Ні, ну це вам, я вам даю змогу подивитися на ваше.
Не даю змогу, а ви мені пред'явити повинні, інспектор.
Що?
Пред'явити!
Ну, то йдіть, я ж вам не забороняю, нічого від вас нічого ніхто не ховає, так?
Я нікуди йти не збираюся і не зобов'язаний. Я сиджу отут, в автомобілі.
Ну.
Ви, якщо маєте докази, пред'являйте, будь ласка.
Ну. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Що, ну? Да нічого я вам не буду пред'являти, поки ви мені не доведете мою вину.
Міліції. Ну то йдіть дивіться, що ж я вам буду сюди нести чи що? От є, я вам даю змогу, йдіть, будь ласка, дивіться.
Коротше, інспектор, у вас ще дві хвилини, Карплюк.
І що буде?
Нічого, я уїжджаю звідси, у мене немає часу тут з вами в дитячий садок.
Мені туди не погрожуйте, мені тут ультиматуми не ставте свої, так?
Я вам вас попереджаю.
А по-перше, дивіться, у вас сім'я, да, у вас по салоні, так?
Да, а ви що заглядаєте в мій автосалон?
Дивіться акуратніше і не перевищуйте. А що, мені очі закрити?
Ви зі мною спілкуєтесь, от і спілкуйтеся.
То що, ну то все, ви дивіться, сім'ю возите.
Куди не треба, ніс не суйте.
Щасти вам, не перевищуйте.
Так, Карплюк.
Що вам треба?
Ви що, типа робите мені ласку?
Що?
Ви вибачились, ви щасливої дороги побажали?
Да вам щойно що сказав? Кажу, дивіться уважніше будьте, сім'ю возите, да, да.
Дивіться уважніше, зараз я доїду додому, скаргу ваше житомирське відправлю за безпідставну зупинку.
То їдьте, то пишіть, я ж вам ніхто вам, ніхто вам не забороняє, пишіть, вон ідіть, дивіться свою підставну.
Ну так ідіть звідси, ідіть звідси, поки скаргу не написав.
Ви мені не вказуєте, куди мені йти.